Вітаю всіх! В сьогоднішньому відео поділюся досвідом, як і чим я підживляю свою розсаду. Багато хто ставить мені питання саме про це розповісти. Звичайно, вирощування розсади залежить від багатьох факторів. Залежить від того, який ґрунт посаджені рослини. Також залежить від температури, адже вдень одна температура, вночі інша. І любе пониження температури вже відбивається на рості рослин. Також багато що залежить від освітлення. Це є, можна сказати, один з важливих факторів. Я вирощую частину розсади в кімнатних умовах і досвідчую світлодіодними такими лінійними світильниками. Рівномірно розподіляється світло над цими рослинами. Купуючи такий світильник, знайомимося з характеристикою, і освітленість має бути для рослин від 6 тисяч до 10 тисяч люксів. Якщо, наприклад, попадає на рослини від 4 до 5 тисяч люксів, вони трішки тягнуться. В таких випадках я стараюся розмістити вже над рослинами не один світильник, а можливо навіть і два. Закачала на телефон програму «Світломір», і завдяки цій програмі якраз можна точно виміряти освітленість, яка попадає на рослини. Також слід врахувати те, коли, наприклад, нам потрібно робити першу підживку. Не завжди буває таке, що, наприклад, з'являється вже два справжніх листочки і рослини потрібно підживляти. Рослини самі про себе говорять, коли їм потрібно дати підживку. І дуже важливо дивитися на їхній стан. Зараз ми відправляємося в мою велику теплицю. Там ростуть в основному помідори, і на прикладі розсади різного віку я якраз розповім, як і чим я її підживляю, щоб дійсно рослинки мали нормальний здоровий вигляд, товстеньке стебельце, ну і були пристосовані до коливань температури, що зараз дуже важливо в такий весняний час. Ось так виглядають розпіковані помідори, які перенесли холод, але вони були накриті щільним агроволокном. 2 дні тому я їх підживила комплексним добривом 13-40-13, в якому маємо 13 азоту, 40 фосфору і 13 калію. В теплиці достатньо світла, тому тут азот рослинкам в невеликій кількості потрібен, щоб вже наростала зелена маса. Але найбільше потрібен фосфор для того, щоб наростала коренева система. Коли я розпіковувала в кімнатних умовах, я такого добрива не застосовувала, а суто підживляла монофосфатом калію, добривом без азоту. Тому що як би не вирощував помідори в кімнаті, вони все одно люблять трішки потягнутися.
А саме завдяки монофосфату калію вони призупиняють витягування, стають такими гарними темненькими, зелененькими та ще й плюс із товстеньким стебельцем. Тому дуже важливо вибрати правильне добриво, щоб розсада мала гарний вигляд. Добрива 13-40-13 брала 20 грам, розчиняла в 10 літрах води і підливала під корінь. Ґрунт зволожений, тому перед тим ніякого поливу простою водою не здійснювала. Через 5 днів буду свої рослинки підживляти кальцієвою селітрою. До складу даного добрива входить кальцій і азот. Кальцій необхідний для правильного здорового розвитку молодих тканин рослин, застосовується добриво до цвітіння, бо активізує ріст рослин. Крім цього, добриво усуває надлишок марганцю і заліза в ґрунті, гарно впливає на розвиток кореневої системи, а стінки рослин робляться міцними. Кальцієва селітра використовується в профілактичних цілях проти появи вершинної гнилі. Вона підвищує стійкість рослин до несприятливих умов, зміцнює імунітет рослин, а також підвищує стійкість до захворювань. Кальцієва селітра ще й нейтралізує кислотність ґрунту. Добриво не рекомендується вносити одночасно з добривами, що містять в складі фосфати і сульфати. Береться даного добрива 20 грам на 10 літрів води і обробляється по листу. І бажано таку обробку робити в ранкову пору, якщо рослинки ростуть в теплиці, тому що на ніч для рослин це буде занадто холодно, а в ранкову пору це буде найкращий час для підживлення рослин. Третє важливе підживлення, яке я здійснюю на своїй розсаді, це застосовую сульфат магнію і сульфат калію. Сульфат магнію – це джерело сірки і магнію. Якщо недостача магнію або його не вносити для рослин, то погано засвоїться сам кальцій, фосфор, азот. Призупиняється ріст коренів зеленої маси. Самі листки нижні світлішають, можуть скручуватися, можуть підсихати або навіть і впадати, набувають фіолетового забарвлення. І розсада виглядає такою ослабленою, на рослинках відбувається хлороз. Магній саме сприяє пишному цвітінню рослин, забезпечує транспортування корисних речовин до всіх частин рослин, покращує в майбутньому смакові якості плодів. Тому це добриво дуже важливе. Сульфат магнію буде ефективним, якщо його застосувати по листку 15 грам на 10 літрів води. І розхід такого добрива 10 саме цих літрів на 5 метрів квадратних.
Сульфат калію, якого даю разом до сульфату магнію, а всього-навсього 10 грам до 10 літрів води, збільшує стійкість рослин до перепадів температури, зменшує схильність до захворювань, а також сам калій покращує вироблення білків, ферментів, зменшує водні витрати і забезпечує потужний корінь, достатню кількість листя. Тому ці добрива такі важливі на такій стадії розвитку рослин. Я їх використовую один раз в місяць і є від цього результат. Сульфат калію, сульфат магнію можна застосовувати як і під корінь, так само і по листу. Беремо сульфату магнію 15 грам, сульфату калію 10 грам, розводимо в 10 літрах води і підливаємо під корінь. Або ту саму кількість беремо і обробляємо по листу, теж бажано в ранкову пору, або не дуже пізно під вечір. А це перед нами помідори, які були підживлені по такій схемі, як я тільки що розповіла. День перед тим я їх підживляла добривом вже 18, 18, 18, в складі якого є магній. А далі буду дивитися. Якщо будуть жирувати, буду вже підживляти пероксилом кальцію. Якщо ні, то ще раз підживлюю кальцієвою селітрою. І про наступні підживки розповідатиму в наступних відео. Насіння помідорів переважно висіваю в ящики, вирощую з відкритою кореневою системою. Ґрунт використовую власноруч підготовлений. І ось саме, як бачимо, в даному ящику помідори вже на черзі на пересадку. Вони ще не були ні разу підживлені, але дивлячись на їх стан, вони досить нормально виглядають. Пересаджу їх і буду вносити добриво 13-40-13. Можливо, хтось і по-іншому підживляє свої рослинки. Мені така схема підживок підходить. Підходить і моїй розсаді, яку я вирощую. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.